Привіт всім! Це друга серія про мою другу вагітність. І сьогодні я вам розповім про те, як пройшов десятий-дванадцятий тиждень. Кому цікаво, залишайтеся. Зараз я перебуваю наприкінці дванадцятого тижня вагітності і почну з того, що мене дуже-дуже часто болить голова. Вона болить страшенно, вона розколюється. Мені не сила терпіти це. Єдине, що допомагає, це лягти виспатись. Можливо, я все-таки перевиснажуюсь, перевтомлююсь, і мені потрібно більше відпочивати. Не знаю, намагаюсь на себе не брати забагато, але є така неприємна штука. Крім того, в мене занижений апетит. Я не поправилась до цього часу зовсім. Я як важила п'ятдесят чотири кілограми, так і важу досі. Мені не дуже хочеться їсти м'ясо, не дуже хочеться макаронів, тіста, круп. Більше я хочу їсти чогось свіжого, овочі, фрукти, салати, зелень. Це таке мені йде на ура. Хоча такі всякі харчові захцянки, над якими часто жартують в кавенах різноманітних, мені не знайомі. Там, наприклад, послати чоловіка по ананас. Так хто то прийшов до нас? Маленький жук. Юстинка прийшла.
Пішли, донь.
Обнімалися і далі знімаємо, так, Дайтямчик? Ідеш з татком вже бавитись? Я зараз прийду.
Бавиться.
Добре? Юстю я майже не піднімаю, хіба ось так трошки потіскати, поцьомити. Відповідно, вона ходить багато ногами сама, сама йде до горщика, сама вилазить на своє крісло годувальне, сама ходить по вулиці, часто не в ту сторону. Ми використовуємо тепер частіше візочок. Я рада, що сніг майже зійшов і скоро вже не буде тих комбінезонів, буде ще легше. Відповідно, без Петрика я майже нікуди не виїжджаю за межі мікрорайону, тому що раніше для того, щоб поїхати кудись, я використовувала слінг, зараз я в слінгу не ношу, не ношу взагалі, ні в слінгу, ні ніяк. Тому якщо в мене є носійщик, то ми кудись їдемо. Якщо ні, то швидше всього, що я залишаюсь вдома. У мене такий осілий спосіб життя, замовлення своє я зараз відправляю поштою і нічого не розвожу е, самостійно. І взагалі, якщо я їду в маршрутці, то зараз такий період, що досить зимно ще на вулиці, в маршрутці досить спекотно від того натовпу людей, і мені від цього трішки стає так млосно, треба пити воду, так дихати глибоко. Ну, тобто на блювоту мене не тягне і не тягнуло ні разу цієї вагітності. Але є такі якісь неприємні відчуття, і хочеться пошвидше вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям. Ввечері я вже не сідаю в'язати, я вже не сідаю монтувати, я лягаю спати разом з донькою, хоча це в дванадцятій годині ночі десь відбувається, це не так вже й рано, але раніше я могла ще працювати. Сьогодні ми ходили на перше ультразвукове дослідження, ходили в центр здоров'я родини на вулиці Кониського, це у Львові, до лікаря Рібун. Попередньої вагітності ми також ходили до цієї лікар. Мені вона дуже подобається, тому що вона приємне спілкування, вона все гарно пояснює, доступно і не лякає. Вартість такого У З Д склала нам двісті п'ятдесят гривень, крім того, Ми отримали диск на наше прохання із відео невеличким, коротеньким, кількома фотографіями малесенького Рудика чи Рудички. Взагалі дуже приємно було бачити на екрані це мале малятко, коли воно, воно <laughs> так ручкою, знаєте, так собі таку приклало до малесенької голівоньки і там щось рухало тим хребетиком, так рухало, рухало. Щодо самої вагітності, то вона перебігає добре, все гаразд, тільки чомусь низько прикріплена плацента. Єдине, що вона порадила, це не робити різких рухів, не піднімати нічого важкого, не там вдаватися в миття підлог і таке інше. Крім того, не жити статевим життям. Мені дуже подобається ходити в цей центр, оскільки там йде запис по хвилину. Нам потрібно було прийти на одинадцяту годину двадцять хвилин. Ми прийшли на двадцять хвилин швидше, бо на вулиці падав дощ. Тим не менше, нас покликали одразу, і ми були дуже здивовані. За два з половиною роки цей центр розширився, там тепер більше місця, просторо. Зробили невеликий дитячий куточок, в якому стоїть столик, є олівці, розмальовки і невелика кількість м'яких іграшок. Юстина навіть не встигла на ньому побавитися, бо ми так швидко мали вже заходити. Під час самого дослідження Юстина сиділа навпроти мене з татком на колінах на кріслі і дивилася на екран. Петрик пояснював їй тихенько на вушку, що відбувається, що там видно. Вона слухала спершу, потім вона захотіла стояти і слухати біля татка, а потім вона вирішила, що терміново мамі потрібно е, зняти бахіли, бо мама юта, тобто мама взута. Ну, звісно, Петро її втримав, і в кінці вона ще трошки поспівала, але так загалом досить нормально поводилася, навіть виходячи, сказала «дякую» сама, чим усміхнула працівників. Я, чесно кажучи, думала, що вона цілий час буде кричати «Дітінка!» і показувати пальцем на екран, і тим самим буде заважати записувати дані. За двісті п'ятдесят гривень ми отримали, крім обстеження, ось такий висновок, в якому дуже мені подобається, що написано рекомендації, тобто здати аналіз крові на такі-то всякі штуки в дванадцять-тринадцять тижнів і в сімнадцять тижнів, а наступне УЗД вони рекомендують провести на дев'ятнадцятому-двадцять першому тижні. І на цьому диску у нас є заповітні фотографії та відео малюка. У мене є подруга, яка часто мені каже: «Маріанна, я забуваю, що ти вагітна». Чесно кажучи, я сама забуваю, що я вагітна. І це не може не тішити, бо це означає, що все проходить гладко. Зараз вам покажу, як виглядає мій животик на цьому терміні. Ось це бік, ось це перед. Тут можна бачити, що він так йде крапелькою донизу, тобто все-таки трішки та й збільшується. На сьогодні все, більше немає вам що розказати. Якщо у вас є якісь питання, то неодмінно пишіть в коментарях знизу. Дякую, що дивитеся. Па-па!
Мамунця.